Сова, зайчик, білочка, жабка і єнот. Де пальчик? Так, єнот. Давай з тобою порахуємо, скільки у нас на картинці сов. Подивись на картинку. Подивись. Покажи мені сову. Один. Один. У нас одна сова. На фішечку став, де цифра один? Так, навпроти сови. Які, яка тваринка у нас далі? Зайчик. Рахуємо з тобою зайчиків. Один, два, три зайчика, так? Постав цифру три. Де у нас навпроти зайчика цифра три? На фішечку тримай. Став один, два, три. Да? Цифра три. Далі яка у нас тваринка йде? Білочка. Рахуємо білочку. Один, два, три білочки. Так, постав білочка, бери фішечку. Став білочка. Один, два, три. Постав фішечку. Постав сам. Так, бачиш, навпроти цифри три. Яка наступна тваринка в нас? Жабка. Давай порахуємо жабок. Один, два, три, чотири жабки. Де у нас цифра чотири? Цифра чотири. Один, два, три, чотири. Ось цифра чотири. Молодець. Рахуємо єнотів. Єнот у нас. Де він? Ану, знайди єнота. Ось він. Один, да? Один. І напроти єнота, так? А дивися, давай перевіримо, чи правильно ми з тобою зробили. Подивися, правильно ми з тобою зробили. Один єнот, одна сова, три зайчика, три білочки і чотири жабки. Правильно? Правильно. Молодець.